Володимир Путін заявив, що припинення вогню на фронті неможливе до початку мирних перемовин з Україною. Про це він сказав на прес-конференції і після саміту Шанхайської організації співробітництва у Казахстані. Пишуть російські інформресурси. Отже, він каже, що Москва не може оголошувати про припинення вогню в надії на позитивні кроки з іншого боку.
Окрім того, завершення війни через посередників неможливе, але Ерефія не проти самого посередництва як такого. Воднораз Путін вважає основним питанням повноваження посередників. Ще Ерефія серйозно ставиться до заяв кандидата у президенти США Дональда Трампа про припинення війни.
Путін знову сказав про незаконність теперішньої української влади і вважає, що в умовах узурпації влади в Україні звертатися до Верховної Ради безглуздо. Ну і традиційно. Стамбульські домовленості щодо України залишаються на столі і можуть стати основою перемовин.
Ну, а вже сьогодні до Путіна в Москву приїхав гість, прем'єр-міністр Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, звичайно, із миротворчим візитом. Як повідомили у Кремлі, ці відвідини було узгоджено позавчора, тобто у середу. На вівторок, нагадаємо, Орбан гостював у Києві. Запропоноване ним перемир'я України з Росією із замороженням поточної лінії фронту було відкинуто українським президентом.
Нагадаю, чутки про можливість візиту Орбана до Москви з'явилися ще вчора і викликали бурхливу реакцію міжнародної спільноти, оскільки на даний час Угорщина є головуючою країною у Раді ЄС. Зокрема, глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель офіційно заявив, що візит Віктора Орбана в Москву відбувається виключно в рамках двосторонніх відносин між Угорщиною та Росією, а не головування у Раді Європейського Союзу. Але для нас найголовніше, пане Олександре, ми от дали такий довгий бек дипломатії політики. Вона завжди спирається на те, як каже воєнний злочинець Путін, на реалії на фронті. Із всієї риторики, із всіх заяв російського диктатора видається, що, ну, знаєте, як столиця в оточенні, десант вже на березі Одеси, отак він себе поводить. Але чи справді те, що відбувається на різних напрямках, дає йому можливість хоча б ілюзорно уявляти себе переможцем? Що насправді зараз на фронті?
Ну, я б не сказав, що у нього є зараз таке становище по лінії боєзіткнення його військ, яке дозволяло б йому себе так вести. Тому що так, в нас є декілька досить проблемних ділянок, я б сказав би навіть більше, дуже проблемних ділянок. Але ці проблемні ділянки не надають йому якоїсь глобальної переваги по всій лінії боєзіткнення. А російські війська не мають того потенціалу, який би дозволив їм домінувати і проводити, наприклад, наступальні дії на рівні 2022 року. І тут приклад 2022 рік. Тут, знаєте, на будь-яку відповідь про те, як себе поводить Путін, у відповідь можна просто використовувати не те, що він ретранслює, чи те, що ретранслює Пєсков, його там говоряща голова, чи те, що намагається ретранслювати в періодах після відходу від запою, Дмитро Алконафтович Медведєв. Тут головне цифри. Проти цифр ви ніколи не зможете нічого протиставити, тому що вони є тією константою. А яка константа? 2022 рік. На території України здійснюється повномасштабне вторгнення російських військ у кількості 180 тисяч особового складу. Захоплюється велика кількість наших територій, на жаль, а більш ніж 60 тисяч квадратних кілометрів. І це 2022 рік. Частина цих територій була звільнена, але сама загальна кількість військ та захоплених територій, ми її позначили, поставили ось цей плюсик, галочку, так? Це воно є. А 2023 рік та 2024, перша половина, загальна кількість захоплених територій приблизно 840 квадратних кілометрів. При цьому кількість російських військ майже 530 тисяч збільшилась. При цьому втрати у порівнянні з 2022 роком збільшились в 5,5 разів. Отже, що ми маємо? Ми маємо збільшення кількості військ майже в 3 рази, збільшення втрат в 5,5 разів у супротивника, але при цьому зменшення інтенсивності захоплення територій майже 80 разів. Скажіть, це демонстрація того, що щось йде за планом, успішних якихось наступальних дій? Ні, нічого подібного. Ми дуже часто рефлексуємо та тригеруємо на захоплення наших територій, сел, населених пунктів. А в нас дуже часто виникає сприйняття через таку собі зраду факту того, що росіяни продовжують рухатись. Але розуміння того, що рух на добу десятки кілометрів і рух сотні метрів – це велика різниця.
Пане Олександре, але дозвольте, я не вас поправлю, а просто уточню, що ви кажете «у нас». Мені здається, що найбільші зрадники – це західні медіа. Це ж вони, як правило, недооцінюють те, що відбувається на фронті.
А чому ми їх читаємо?
Чому осінтери, от як ви зараз дуже просто, легко, не знаю, з лінійкою, з цифрами не пояснюють, що, друзі, дивіться, все, чим погрожує Російська Федерація, воно не працює, тому що дійдуть вони до Києва через 150 років, захоплять Донбас вони такими темпами через, там, не знаю, 15 років, а замість цього ми бачимо геть іншу аналітику, хоча, судячи з усього, цифри, математика на нашу користь.
Ну, західні медіа, по-перше, це не їх війна. Це перший момент. Вони до цього відносяться більш так легковажно. По-друге, вже давно у мене було багато претензій до західних медіа щодо їх профпридатності. Навіть ті західні журналісти, які бували в якихось там конфліктних зонах, там Сирія, Ірак, Африка, країни Африки, Лівія і так далі, вони сприймають війну в Україні В пропорції з тіма конфліктами, в яких вони приймали участь як оглядачі. Але це зовсім різні масштаби. Це повномасштабна війна, повноцінно повномасштабна війна, аналогів якої не було взагалі в сучасній історії війн та конфліктів після Другої світової. Яку ви можете мені назвати війну, де б використовувалась в такій великій кількості балістична зброя або така кількість військ, при цьому усіх родів, війська повітряні, сухопутні, морські, де використовувались підводні човни, де були б обстріли крилатими ракетами дозвукового типу, як морськими, так і авіаційними. Весь спектр, гіперзвукова зброя. В якій війні використовувалась гіперзвукова зброя? Отже, такої війни не було після Другої світової по масштабам. Тому уся та аналітика, яку ми отримуємо від Заходу, вона обмежена і недолуга. Ну так, це не можна говорити, що це тому, що от вони там мають якісь, ну скажімо так, латентні проросійські погляди, і вони підігрують Росії, чи навпаки, вони не розуміють, що кажуть. Вони просто ніколи не були в такій ситуації. Вони не готові для аналізу повномасштабної війни. І дуже важко саме західні аналітики, вони сприймають ту ситуацію, яка відбувається зараз у нас. Вони дуже важко сприймають ту стратегію, яку ми зараз використовуємо. Для них все дуже просто. Або ти перемагаєш, або ти програєш. Ти перемагаєш, коли ти наступаєш і звільняєш території, ти програєш, коли на тебе наступають і захоплюють твої території. Але тут зовсім інша ситуація. Наша мета – виснаження Росії. В 2022 році, коли почалась повномасштабна війна з Росією, про що в першу чергу говорили? Що ворог досить потужний. І наша мета – виснажити його. Саме на виснаження. Але що відбулося? Відбулося звільнення північного плацдарму. Чернігівщина, Київщина, Сумщина. Відбулося звільнення Харківщини в 22-му році, звільнення правобережної Херсонщини. Ми забули про саму концепцію війни на виснаження. Ми почали мріяти контрнаступами і вимірювати нашу перемогу контрнаступами. Хоча ми повинні вимірювати нашу перемогу чим? Одиницями знищеної техніки ворога, знищеного людського ресурсу ворога і знищеного нашого техніки та людського ресурсу. Співвідношення. Це, на жаль, також ось реалії настільки жорстокі, але це константа. Коли співвідношення 1 до 6, 1 до 7, 1 до 10, то це фактично перемога.
Ми нав'язуємо свою ініціативу ворогу, який виснажується. Коли співвідношення втрат зведено до 1 до 3, 1 до 2, то це, на жаль, вже ні. Це не шлях до перемоги. І якщо ми загально говоримо про ситуацію на зоні бойових дій, то така проблематика на торецькому напрямку, торецька агломерація, де розпочались міські бої, які саме призвели до втрат 1 до 2, 1 до 3. А інші плацдарми, ситуація інша. Тому, в принципі, якщо розглядати кожен по окремості якийсь плацдарм, то тут можна сказати, що ми в обороні, ми виснажуємо ворога. І те, що ми в обороні змушуємо ворога виснажуватись, ми йому нав'язуємо свою ініціативу, а не він своїм наступом нав'язує ініціативу нам. Але не кожен західний аналітик це зрозуміє.
Дякуємо от за цю думку. А тепер трошечки про зброю, спираючись на повідомлення і наших колег, у тому числі та які інформують, і доповідаю вам, товариство, значить, і поглядацькій аудиторії. Перше, Україна отримала ще один ЗРК «Петріот» від Німеччини, та посол Німеччини в Україні про це каже, що вже третя система протиповітряної оборони, яка передала його держава, вона є на нашій землі. Далі Латвія передасть Україні понад 2,5 тисячі дронів у липні місяці, у цьому місяці. І третя тема. Військово-морські сили Збройних сил України показали, як у відкритому морі випробовують корвет для України, який називається «Гетьман Іван Мазепа». Покроково от аналіз кожної з цих подій.
ЗРК «Петріот» чудово, дочекалися, побачимо, де його буде розміщено. Я не думаю, що це буде Одеса. Якщо це буде Одеса, то дякуємо. Але, мені здається, для Одеси ЗРК «Петріот» недоцільно розміщувати. Це особиста моя думка для Одеси.
Бо буде легко знищений?
А, ні, його не буде легко знищено. Для Одеси більш доцільно було б розміщувати СМПТ. Я так думаю, що якщо в Одесі буде розміщено ЗРК «Петріот», то тоді росіяни почнуть знову ж таки практику використання П-800 «Онікс» по Одесі. А от як працює «Петріот» по П-800 «Онікс», невідомо. Те, що СМПТ такі ракети збиває, це відомо. Це вони збили свого часу під час випробувань ракету на наднизькій висоті, 5 метрів над поверхнею моря, її була висота польоту, на швидкості 3,5 тисячі кілометрів на годину. Це саме та швидкість, яку може мати П-800 «Онікс» в одну із фаз свого польоту, а його висота польоту над рівнем моря може бути десь приблизно 15 метрів. Тобто СМПТ повинен з ним впоратись. Що ж до «Петріот», то тут питання. А дрони. Ну, непогано, 2,5 тисячі дронів.
Латвія ж очолює коаліцію дронів, правильно?
Ну, непогано, так, 2,5 тисячі дронів.
5 днів.
Значить, там угу. От така історія.
Це на 5 днів вистачить.
Перша поставка цієї партії 300 дронів прибуде вже в наступні декілька днів. Значить, бойові дрони різних типів, різного призначення виготовлені сімома латвійськими компаніями. На 5 днів, ви кажете.
Ну, вистачить на 5 днів, так. Загально цієї партії. От, тому, в принципі, важливо дійсно отримувати більше. Чим більше буде таких партнерів, якщо Латвія, там, Литва, Естонія, Польща, Велика Британія, Франція, Іспанія, нам хоча б кожного місяця по 500, по 1000 дронів передавати, то це взагалі буде шик. А так, в принципі, це 5 днів, от така кількість.
Іван Мазепа, корвет.
Це корвет проекту АДА, але ми не повинні розраховувати на те, що ми його побачимо в нашій виключно економічній зоні до завершення війни. Він буде знаходитись цей час в Туреччині.
Ну, але пишеться, що увійти до складу українського військового флоту, це ж номінально, правильно, він війде у 24-му році, це все то у цьому поточному.
Ну так, його буде прийнято на баланс, але він буде базуватися в Туреччині. Бо якщо його розмістити, ну, наприклад, десь в Одесі, то селяві.
Пане Олександре, повертаючись до тієї теми, там, де ми з вами говорили про недолугість час від часу оцінок західних медіа, я тоді, враховуючи те, що ви можете і маєте сили відбивати всі ці зрадницькі заголовки, процитую вчорашній The Telegraph. Та ми ще F-16 не отримали, а вони вже пишуть про те, що вони будуть знищені. Там кажуть про те, що передані Україні F-16 можуть бути знищені, щойно прибудуть. Фактично мова йде про те, що не маючи достатню кількість систем протиповітряної оборони, то тут не треба навіть бути військовим. Ясно, що будь-яка техніка, яка перебуває на території України, будь-яка база чи скупчення військових, та навіть ми з вами будемо незахищеними. Але цей заголовок, він, знаєте, так майже хрест ставить, та нащо відправляти ці F-16, якщо вони будуть знищені. Наскільки тут доцільні такі матеріали, і чи не здається вам, що вони більше не про воєнну аналітику, а про політичне кілерство фактично проти всієї країни? Хоча я якби до The Telegraph і з-поміж всіх інших ставлюся з великою повагою.
Можна так вважати, але коли з'являється такий матеріал, як повинні на нього реагувати? Ну так якщо ми тут говоримо вже стільки часу, ну, мені здається, 2 роки ми вже говоримо про F-16. Ми стільки часу говоримо про F-16, і от ми вже наблизились до самого процесу передачі їх Україні. Так що нам заважає передати Україні ще й засоби протиповітряної оборони, які б могли захистити ці F-16?
Наче вони про це рік тому не знали, правда?
Ну, в принципі, це було логічно, бо вони чудово знали про такі ракети, як Х-47М2 «Кінжал». Усі чудово знали про 9М723 ОТРК «Іскандер-М». Ну і «Циркон» навіть, давайте згадаємо його, 3М22, який також росіяни використали. Отже, всі ці ракети можуть збивати які системи? Петріот, СМПТ, а не якісь інші. Тому там, де будуть розміщуватися 16, в будь-якому разі повинно бути розміщено Петріот або СМПТ, щоб відражати ці атаки. Я завжди звертав увагу на те, що однією з проблем, чому ми не отримали досі F-16, може бути те, що не підготовлено їх саме захист такими системами. Бо навіть якщо, припустимо, такий варіант, на аеродромі будуть розміщуватись ці літаки і буде постійно чергування пілотів, а воно буде чергування, тобто екіпажів, і підіймаються з Саваслейки в повітряний простір там 5, 6, 10 МіГ-31К і запускають 5, 6, 10 Х-47М2 «Кінжал». Звісно ж, підіймаються в повітря F-16 і частково деякий час знаходяться в повітряному просторі, допоки не минає загроза. Але що таке Х-47М2 «Кінжал»? Наприклад, вони не знищать ці літаки, окей. Але аеродром, на якому вони знаходяться, на якому знаходиться інфраструктура, технічний персонал, взльотно-посадкова смуга, вона, до речі, для F-16 відрізняється від наших стандартів. У нас стандарти радянські для Су-27, для Міг-29, Су-24, Су-25, там зовсім інший тип шасі. Тобто, якщо ми говоримо про підготовку аеродрому, це не тільки технічний персонал, інфраструктура і так далі, і таке інше. Це ще взльотно-посадкова смуга. І знищення 5, 6 або 10 Х-47М2 «Кінжал» зльотно-посадкової смуги – це легко. Чому? Тому що «Кінжал», фактично, у нього бойова частина – це радянська бетонобійна бомба типу БТА-500, яка призначена для проникаючого типу, і вона може легко знищувати будь-які бетонні конструкції і так далі, і таке інше.